Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Нещодавно ми з вами досліджували європейський авторинок, і ми дивились, які автомобілі українці найчастіше приганяють. Перше місце в нас займало, ділили між собою Volkswagen Passat та Volkswagen Golf. А далі на третє місце перемістилася Skoda Octavia. І сьогодні ми з вами подивимося, які автомобілі можна купити до 1500 євро на сайті Mobile.de. І наш огляд відкриває Skoda Octavia, 11 місяць 2006 року, 1,9 дизель, механіка, кузов універсал, вартість автомобіля 890 євро. Цікавий автомобіль. Люди, українці, дуже сильно полюбляють саме такі Октавії в універсалі, в дизелі 1,9. І що ми маємо? Ми маємо на цей автомобіль митні платежі 104 700 гривень або в еквіваленті 2550 євро. Далі, Skoda Octavia, 8 місяць 2007 року, 1,6 бензин, механіка, універсал, 990 євро. І яка велика різниця в митних платежах? Якщо попередній автомобіль з об'ємом двигуна 1,9 дизель коштував 890 євро, а митні платежі були 104 тисячі, то другий автомобіль, в якого бензиновий двигун і об'єм 1,6, вартість його майже 1000 євро, але митні платежі складають 61 тисячу 914 гривень або 1510 євро. Яка різниця? Майже, дивіться, майже 50 тисяч гривень. Без там 2,5 тисяч, 50 тисяч гривень різниця на митних платежах. Отже, коли ми вибираємо автомобілі, в першу чергу, звичайно, набагато вигіднішими є Шкоди на бензинових двигунах, тому що бензин у нас в розмитненні стає набагато дешевше. Йдемо далі. Третій автомобіль. Skoda Octavia, п'ятий місяць 2006 року, 1,9 дизель, механіка, універсал. Вартість 1350 євро. Митні платежі вже на цей автомобіль складуть трошки дорожче, тому що і вартість автомобіля дорожча. Буде 110 тисяч 577 гривень або 2697 євро. Ось наступний дизель, і ми бачимо, що вартість дорожча. Порівнюючи третій автомобіль з першим, ми можемо зробити висновки. Чим дорожче автомобіль коштує, тим дорожче буде коштувати і його розмитнення. Четвертий автомобіль. Skoda Octavia, другий місяць 2008 року. 1,9 дизель, механіка в універсалі 1400 євро. Вже ми бачимо, і ціна дорожча, але і стан автомобіля набагато кращий, ніж були попередні.
Митні платежі в такому разі складуть 98 тисяч 676 гривень або 2400 євро. Такий самий двигун, 1,9 дизель, але враховуючи, що цей автомобіль є новіший, що його рік не 2006, як був попередньо, а 2008 рік, ось і митні платежі також є дешевшими. І останній автомобіль на сьогодні – це Skoda Octavia, другий місяць 2006 року. Бензиновий двигун 1,6, механіка в універсалі, ціна 1550 євро. Вартість митних платежів по даному автомобілі 70 тисяч 92 гривні або 1700 євро. Коли ви просите нас підібрати автомобілі, ви питаєте, що ми можемо вам порадити. І моя порада, звичайно, щоб автомобіль сподобався вам і щоб він був вигідний для того, щоб ви цей автомобіль пригнали в Україну. Чому? На прикладі останнього автомобіля ми можемо розглянути. Ми маємо вартість автомобіля 1550 євро і митні платежі 1700 євро. У нас виходить 3250 євро. Це митні платежі плюс автомобіль. Але до цієї суми не забуваємо додавати вартість доставки. Якщо ви маєте можливість самостійно виїхати купити цей автомобіль, то вартість доставки у вас буде тільки на ваше проживання, на білети в одну сторону і на пальне для автомобіля. Далі ви також даєте послуги брокера. В нашому випадку ми беремо за послуги 100 доларів. І після того, як ви вже розмитнені, залишається сертифікація 2400 гривень і перший облік МРЕО. Особливу увагу потрібно звертати на ті автомобілі, які і в розмитненні будуть коштувати недорого, і ті автомобілі, які, знаєте, що можуть бути і перепродані в Україні. Чому? Тому що деякі автомобілі люди завозять з великим об'ємом двигуна, і вони стають невигідні в майбутньому продажі. Саме через це, якщо ви будете заходити на сайт Авторія, ви будете бачити, що перекупи люблять приганяти автомобілі отакі бензинові 1,4, 1,6, тому що вони їм в розмитненні стають набагато дешевше, а на продаж вони їх виставляють по ціні дизельних автомобілів. Отже, українці, підбирайте автомобілі для себе на сайті Mobile.de. Якщо буде потрібна допомога в плані розмитнення, звертайтесь по номерам, які ви бачите на екрані, пишіть коментарі, ставте цьому відео лайк для того, щоб більше людей бачило справжні ціни на автомобілі і щоб більшість людей в Україні могли собі купити новий автомобіль для того, щоб цей автомобіль допомагав. Знаєте, в сьогоднішній час життя без автомобіля – це складне життя. Українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас і перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!